Ще хочу вам показати, які в мене контролери, от, як у мене зроблена сама система управління цими контролерами. От. Використовую два акумулятора 100 ампер часов і два контролера. Зараз поки що у мене два вітряка підключено під два контролера. Можливо, буду використовувати один контролер, але дороблений. От, перший контролер у мене ось такий маленький. Зараз виключений, тому що вітряк відключений. Другий контролер має таку, коротше, таку схему, може, хтось розбирається чи пойме. От стоїть твердотільне реле, плата управління. Ось вона зараз виключена, тобто вона виключається. Коротше, діоди стоять, діодні мости стоять три мощних. От, як працює цей контролер: вольтметр, амперметр, тобто ватт-часы, тут подсчет часов є. Як він працює? Получається, коли в нас заряд, це зараз виставлений, зараз 25,1 батарея. От, 28,8 це максимальний ток заряда. І мінімальний, коротше, це максимальний ток заряда, при 28,8 включається баласт. Ну, я використовую цю мощну лампочку на 500 Вт. Сюди лишня енергія, коротше, спалюється, щоб не було перезаряду. А при 26,6 вже включається ну, сама зарядка акумулятора. Такий примітивний контролер. От, дуже хороший. Я зробив кнопки для ось тут виключати сам вітряк, тобто замикання фаз виключається. Клема для підключення акумулятора, клема для підключення самого вітрогенератора. І ця кнопочка зараз не задействована, але я робив, щоб виключати сам вольтметр, коли нам, коротше, виключити цю систему, коли у нас немає вітра, щоб не згорала лишня енергія. От. Також до цього контролера є підключене освітлення, яке я використовую, освітлення подвір'я, яке йде із зарядки акумуляторів, яке видає вітряк, ми викидаємо енергію лишню, тобто спалюємо на освітлення подвір'я. Тут, коротше, йдуть клеми для підключення освітлення. Так як у нас система 24 вольтова, тут у мене стоїть понижаєчка, яка понижає на 12 вольтну систему. Тобто <clears throat> У нас освітлення працює від 12 вольтної системи. Тут, коротше, стоїть плата контролю освітлення. Задаються параметри, коли нам коли включилось би освітлення, коли виключилось, тут до 8 режимів можна запрограмувати. А також у мене ще стоїть преобразователь, ну, теж понижайка на лампочки, на фонарі, які питаються 5 вольтною системою. Ну, тобто на 5 вольт. Тобто, ну, отак. Отакий контролер. Це я сам зробив. Також в мене такий же самий був контролер. Точно такий же самий, просто тут коробочка трошки більша. Але був контролер модернізований. Чим він був модернізований?